Зізнаюсь чесно, мала дуже великий досвід в роботі саме з мережевим бізнесом як, як робота. От прям я жила цією справою, я постійно долучала нових користувачів, проводила навчання, тренінги і так далі, і тому подібне. Не хочу я в це все повертатися. Мені більш зараз подобається такий формат, що я собі купую, ділюся своїми враженнями, те, що мені реально ну дуже-дуже сподобалося, ви постійно будете бачити в мене як на обличчі, так і в кадрі, так і мої відгуки про те. Те, що мені ну таке собі, я буду мовчати, тому що це вже, знаєте, така суб'єктивна думка на вкус и цвет товарища нет, вибачте, що я так от кажу, але якось так. Підскажіть, як можна замінити цей вислів. От. Тому е, моя позиція це є більш як блогерська, так, я буду ділитися як сам блогер-інфлюенсер своїми враженнями і буду розповідати про те, що ви можете з цього мати, а ви ж в свою чергу обирайте. Хочете купувати все так само зі знижкою, welcome в мій клуб, де вас ніхто, вибачте, ніхто задрачувати не буде. Заходите за посиланням, оформляєте свою знижку, всі відповіді на запитання вам буде давати чат-бот, ніякої лишньої там, <laughs> лишніх контактів з людьми ви не будете мати. Тобто така тиша, мир і спокій. Знаю, що є маса подій, де ви можете потім в подальшому проявлятися, є маса подій, де ви можете комунікувати з такими ж самооднодумцями. Це все так само публікується в новинах сайту, в новинах телеграмів. Там же ви по бажанню звертаєтесь до мене чи вищого за рангом менеджера і вас долучають. Я ж зараз за те, щоб я вас не чіпаю, ви мене не чіпаєте, я собі купую в задоволення.